Про що мріє кожна жінка, а іноді навіть чоловіки? Про якісну, зручну та вмістку кухню. Так хочеться, щоб все було на своєму місці і залишався простір для приготування їжі.
Do I think of you? I just wanna say,
А ще хочеться, щоб був доступ до усіх дрібничок і щоб плавно все працювало.
even though you've got someone, it's true. It's all I do. 'Cause I'm a fool. It's true.
А тут передбачено місце для холодильника та морозильної камери.
Loving on my mind, and I'd like to spend the time.
Хоча, нащо тут морозильна камера, якщо можна міні-бар?
Can we make one moment be forever? I don't wanna stop.
Хоба!
No, I don't wanna stop.
А цю кухню ви можете побачити у магазині Kraft Store за адресою Кулика та Гудачека, вісімнадцять, другий поверх.
I don't wanna stop.